Кабан дикий, хвіст великий. Найсмачніший в світі чай. Чому татові не можна читати буквар? Де Ліза й Костик отримують капосні дванадцятки? Кабан дикий, хвіст великий, взув татові черевики. Ані стати, ані йти, лиш хвостярою мети. Скільки ще цікавинок підстерігає нас в осінньому лісі? Де вовк і заєць утрапляють не в свої пастки? Хто такий жерекізяк? Чому діти залишилися в небезпеці? Що чекає Стефу з куслапкою? Поява грізного звіря. Кабан дикий, хвіст великий.